І пломбуємо. Можемо для ефекту додати. Процес фламбування відбувається ось так.
Карвінг, художня ліпка вареників, приготування коктейлів, фламбування, тематичне сервірування козацького столу, гастротренди. В Ужгородському торговельно – економічному фаховому коледжі з нагоди професійного свята Дня працівника харчової промисловості відбулися урочисті заходи, присвячені досягненням і перспективам студентів спеціальності харчової технології.
Символічно щорічно відзначають своє професійне свято, День працівника харчової промисловості. Да? Для цієї галузі і всіх суміжних, дотичних ми вже понад півстоліття готуємо фахівців. Такого роду заходи, вони дуже важливі для пошуку місця в житті нашої молоді.
Це є фактично такі тематичні тижні циклових комісій. З цього навчального року у нас оця циклова комісія, вона об'єднала декілька спеціальностей і дуже така наразі популярна назва в нас цієї циклової комісії – це технології бізнесу горека та туризму. В цьому навчальному році оцей тематичний тиждень, який ми сьогодні проводимо, він якраз буде дуже хороша мотивація для наших студентів до навчання, мотивація до того, що можна чогось досягти в майбутньому, а в цьому їм сьогодні допоможуть наші викладачі.
Майбутні технологи та ресторатори презентували свої вміння та навички, демонструючи, що вони готові внести свій вклад у розвиток гастрономічної сфери. Однак з ключових подій святкування став ряд майстер-класів від викладачів коледжу та презентування страв від нового викладача бренд-шефа Василя Цапа.
Тиждень технологічних дисциплін у нашому коледжі. Залучено багато студентів, багато викладачів для організації цього заходу. Будуть представлені багато тематичних заходів, такі як ліпка вареників, приготування коктейлів. Особисто я буду займатися фламбуванням, показувати майстер-клас з фламбування м'яса, млинців. Маємо куди розвиватися, якби так, вона не зупин... ну, ніколи не зупиняється, не стоїть на місці, тому розвиватися завжди є можливість у цій професії. Тому ті, хто вибирає цю професію, я рахую, що роблять правильний вибір, якби, тому що вона безгранна і завжди можна розвиватися, завжди можна щоб, щоб вчитися чомусь новому.
У рамках заходу також було підписано меморандум про співпрацю з постійними партнерами із Словаччини, що підкреслює прагнення коледжу до розвитку та інтеграції в індустрію ресторанного бізнесу. Ця угода відкриває студентам торгівельно-економічного фахового коледжу додаткові можливості для стажування та працевлаштування у майбутньому.
Spolupracujeme s ukrajinskými študentami, robíme zahraničnú prax Spolupracujeme s hotelmi, reštauráciami, penziónmi na Slovensku. Pre vašich mladých Ukrajincov pripravujeme taký ten vstup do života, ako, ako začať, ako pracovať, ako robiť kávu, ako, ako, ako variť, ako správne podávať. Dneska sme sa prišli vlastne s vami stretnúť na Ukrajine, dá sa povedať, podpísať uh, užšiu spoluprácu ohľadom zabezpečenia ukrajinských študentov uh, na zahraničnej praktike.
Все традиційно потиснути один одному руки. Сподіваємося на тривалу результативну співпрацю. Дякую.
Святкування стало яскравим прикладом успішного поєднання традиційної кулінарії з сучасними трендами, показавши високий рівень підготовки майбутніх спеціалістів харчової промисловості.